Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі».
Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Як ти думаєш, що це за предмет і для чого він?
Я забула, як вона називається. Флешка.
Це відеокасета.
Це газета, через неї можна фільми показувати чи музику.
Это старая видеокассета. Це скотч, і це похоже на клейку ленту.
Касета треба, щоб можна туди щось вставити, і е, в касеті буде все те, що ви там ставите, там можна дивитися.
Це така газета, музику дає веселу. Відеокасета, яка раніше вставлялася, ну, в якийсь як апарат, і там як чи пісні якісь були, чи якісь відео о, були там.
Диск какой-то. Для якісь електричні штуки.
Це ленточки для механізму.
Непонятно, що це.
Максим, тихо.
Це касета, щоб слухати музику.
Це відеогазета. Це касета. Внутрі касети є якась там, якийсь там провод, щоб показувати е, фільми.
Похоже на щось таке, ну, щоб кудись засовувати.
Це якесь радіо може. Сюди щось можна вставити, якщо я не помиляюсь, це таке радіо.
Нічого собі велика.
Думаю, що це теж ленточки якісь.
Вентилятор.
Це така пластинка, куди вставляють в телевізор і включаються якісь та відеозаписи. Це, мабуть, теж якийсь скотч, щоб щось заклеювати. Це якесь радіо.
Це колонки. Дві колонки.
Я думаю, що це якась колонка. Це старовинна касета. Це касета.
Ну, это к какому-то телевизору.
Це диск. Це як диск, Воно вставляється теж в комп'ютер і можна там щось, ну, подивитися. Це диск?
Це пластинка, на якій засовуєш під такий пристрій, і воно крутиться отак, і буде музика.
Це диск. Щоб його ставити, і музика з нього грає. Це диск. Е, ну, їх е, раніше е, вставляли е, на пристрої, і е, там були різні казки, різні те, що в них записане. Може бути, це диск від музики.
Диск. Там відео фотки.
Партнер програми мережа дитячих магазинів Лолі Долі.